Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло наліво, добро направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Знищення Каховської ГЕС науковці називають однією із найбільших техногенних та екологічних катастроф у Європі за останнє десятиліття і однією із найбільших техногенних катастроф в історії нашої країни. Тому й не дивно, що прогнози науковців на початку були різні. Були і геть песимістичні, повне обміління, висихання, перетворення території водосховища на пустелю, пилові бурі і все, що із цим пов'язано. Одним словом, картинка не дуже естетична. Та й дійсно відразу після катастрофи ця місцина нагадувала якісь кратери на місяці з області песимістичної фантастики. Уже пройшло більше року після теракту. Росіяни підірвали ГЕС шостого червня дві тисячі двадцять третього. Як тепер виглядає колишнє Каховське водосховище? І чи справдились найгірші прогнози та чого чекати далі? Кандидат біологічних наук, еколог Вадим Манюк має оптимістичні прогнози. Цілком можливо, що ми побачимо тут первісну, розкішну природу, яка була ще за часів Геродота. Якщо, звичайно, люди дозволять природі діяти на свій розсуд. Вадим Манюк сьогодні є експертом за цією темою у подкасті «Не чорно-біле». А з вами Тетяна Верба. Вітаю вас, панове. Пане Вадиме, то як сьогодні виглядає територія Каховського водосховища? Що змінилось за рік?
Так, звичайно, це найбільша техногенна катастрофа в Україні по масштабах, друга після Чорнобильської катастрофи. Все ж таки її наслідки менші, але от після Чорнобильської катастрофи це друга за масштабами така от техногенна трагедія. Бачите, на відміну від тої ж самої Чорнобильської, з якою ми порівняли за масштабами, масштаби були от короткострокові, коли першочергові, так мовити, коли тільки відбувся підрив, коли було раптове потужне затоплення, скажімо так, долини Дніпра нижче за течією аж до моря, mm-hmm. і було раптове осушення водосховища. В цей момент одноразово загинули просто в колосальній кількості і живі організми, і цілі екосистеми. Ну, ми зараз так мовити, не говоримо про е, наслідки для людей, а тільки для довкілля. От, але якщо говорити, що сталося потім, то тут сталося зовсім не так, як хотілося б нашим ворогам, принаймні, тому що природа пішла дуже швидко відновлюватися. І причому ці темпи відновлення настільки потужні, що вже зараз ті екосистеми, які там сформувалися, вони вже перекривають по своїй якості все те, що було під час існування водосховища. Тобто зараз там, е, скажімо так, екосистеми показують ліпші показники для довкілля, ніж те, що було в часи існування водосховища.
Пане Вадиме, то чи можемо ми зараз сказати, що сталося щось таке неочікуване і непрогнозоване? Не справдились песимістичні прогнози? Пилові бурі, пустеля?
Коментарі, особливо в перші місяці після підриву, роздавали всі, хто вважали себе якимись експертами.
Так.
Справа в тому, що ті фахівці, які знаються на тому, як розвиваються річкові системи в умовах степової зони, з самого початку розуміли, що не буде після катастрофи оцієї пустелі техногенної не буде.
Угу.
Що не буде от цих всіх наслідків, як е, передбачали, що нібито буде утворюватися на поверхні, висушується поверхня, утворюється пил, пісок, утворюється забруднений мул, він піднімається в повітря, розноситься далеко-далеко в усі боки і забруднює е, територію. Тобто все це були міфи, насправді, які не мали під собою ніякого підґрунтя. Ми з самого початку розуміли, що такого не може бути. Але я вам скажу, я на перших порах, от навіть коли все це сталося, не дуже роздавав якісь коментарі, не спішив з тим, тому що мене би просто тоді не зрозуміли. Сказали би, що якийсь там диверсант і все таке інше. Розумієте, людям це було незрозуміло. Я просто подумав, що пройде кілька місяців, люди самі все побачать. І воно ж так і сталося.
Тобто природа бере своє, так?
Насправді,
Природа сама відновлює.
так, так. Розумієте, от так, щоб для всіх було теж зрозуміло, як це все відбувається в умовах бувшого Каховського водосховища. Що таке Каховське водосховище? Це була долина річки Дніпро. В основному, причому заплава. Ну, долина вона буває, там складається з різних терас, і от річкових. І от заплава – це найнижча тераса, де найбільше води. Вона завжди з протоками, з озерами, з плавнями, з лиманами. Ну і, звісно, на сухих ділянках, там, де от немає озер, немає річок, там ліс, як правило. От. І ця низина, це, вона настільки глибока, що було також зрозуміло, що вже біля Нікополя от рівень Дніпра фактично ж на нульовому рівні, тобто на тому ж самому рівні, що і море Чорне. Тобто це дуже глибока низовина. І тому е, звідки могла там взятися пустеля, якщо це е, глибока-глибока низовина, куди завжди стікає вода. От коли вже ну, все навколо, не дай Боже, пересохне, то Каховське, оце бувше водосховище, оцей великий луг, той, що там був, він буде все одно вологим. Він, він буде висихати останнім, розумієте, коли вже все навколо висохне. Це, це насправді було зрозуміло з самого початку, просто треба було краще вивчати історію цієї місцевості, що було до затоплення Каховського водосховища, ну, тоді не було б цих помилкових от таких от оцінок.
Пане Вадиме, а як виглядала ця місцина до того, як її затопили водою і зробили Каховське водосховище?
Читала таке, що цю місцину називали Великий Луг.
У нас плавні Дніпра, вони ж тяглися вздовж цієї річки. Ну, хай ми зараз не говоримо про ті плавні, що були в Поліссі, в, десь на півночі України, там і Дніпро ще не такий широкий, можливо, великий, як у нас тут. Але у цій степовій зоні, принаймні от від Кременчука десь і до самого Чорного моря, скрізь були понад Дніпром плавні. Але там, де Великий Луг, вони досягали найбільшої ширини, місцями до двадцяти кілометрів. От цей суцільний був лугом, до речі ж називали, дехто думає, що це от лука, трав'яниста якась там така от ділянка. Насправді лугом називали всю низину з лісом, волога низина з лісом, от її називали лугом. А чому великий? Тому що просто по розмірах це такі найширші, найбільші плавні були. І да, вони там споконвіку існували, вони були годувальницею і для людей, і для природи, тому що е, оскільки там низовина, там завжди постійно є волога протягом цього сезону, там тепло, все ж таки це вже південна частина України, і там в таких умовах дуже швидко, бурхливо розвивалася рослинність, а де є багато рослинності, це їжа і відповідно для тварин. І наші пращури це знали, вони, як кажуть, живилися з цього лугу, мали звідти і м'ясо, і сіно, і молоко, і мед, і деревину, і інші будівельні матеріали. Тобто луг, він був таким великим годувальником для наших пращурів до затоплення.
Ще один із песимістичних прогнозів, котрий був на початку. Говорили про те, що цю територію займуть швиденько такі рослини-чужинці, інвазійні, котрі не дадуть тут проростати вітчизняній флорі. Чому цього не сталося?
Були такі побоювання серед моїх колег, що можуть бути види чужинці, адвентивні види. Це ті рослини, які прийшли до нас зазвичай найчастіше з Північної Америки, але і не тільки. От, наприклад, є у нас айлант, це з Південно-Східної Азії дерево. Вони, одним словом, у нас тут, потрапляючи в нові умови, не маючи конкурентів, не маючи якихось шкідників своїх тут, але акліматизувавшись до нових умов, вони дуже швидко заповнюють собою простір і витісняють місцевих аборигенних мешканців рослинного світу. І це дуже небажаний процес. У багатьох країнах світу такі види, вони перебувають під контролем, карантинні умови, щоб обмежити їхнє поширення. Їх, ну, оголошують такими, як рослинами нон-грата. Тобто з ними треба всіма засобами боротися, щоб не допускати їх на подальше поширення. Скільки тут оголилися одразу колосальна територія, ну, там приблизно двісті тисяч гектарів, це вся площа колишнього Каховського водосховища, ну, з них якась частина все ж таки залишилася, русло Дніпра, яке тепер є там якісь озера, але все ж таки основна частина тепер вона осушилася, і були побоювання, що вони займуть Ці от нові місця займуть оці інвазійні чужинці, види чужинці. Так могло бути насправді, але от наші аборигени, верба, верба біла, конкретно один вид дерев, верба біла, подекуди в багато меншій кількості, але також тополя чорна, друге дерево. От оці два дерева, вони в перший рік, е, ними просто засіявся буквально весь простір, дуже густо. І вони настільки щільно там е, висіялися природним шляхом, що от тим чужинцям просто немає шансу тепер туди потрапити. Вони просто ну, не встигли, не втовпилися. От. І чому так сталося? Просто верба і тополя – це рослини, які ідеально пристосовані до річкових отаких от умов, коли річка десь е, намиває косу або осушається якась нова там ділянка берегу після того, як річка там намивала, розмивала щось. От ці дерева споконвіку вони пристосовані до таких нових піщаних таких от поверхнь, вони в них дуже швидко виростають. Тобто нам пощастило, і загроза оцих от чужинців також вона нас обминула завдяки тому, що все дуже швидко заросло вербою і тополею, так як і було і споконвіку.
Те, що цю територію заполонили дерева верба і тополя, то є позитивний момент, і в чому їх користь?
Так, звичайно, звичайно, це дуже позитивний момент, тому що ці два дерева, вони, як можна сказати, ідеально відповідають от нашим е, екологічним вимогам на сьогодні. Чому? Вони дуже швидко ростуть. От зараз там висота лісу цього вже молодого в середньому чотири метри. Тільки один рік пройшов.
Ого.
І товщина стовбурів уже при основі десь п'ять сантиметрів, місцями може трошки більше. От, тобто це по-перше, ніякі інші дерева таких темпів росту там не показали би. І вони не просто ці дерева, а вони з самого початку формують і там лісову екосистему. Тобто вона розвивається от за законами саме лісової системи. От там уже зараз разом з деревами якісь трав'янисті види підтягуються до них, якісь з'являються комахи, якісь ґрунтові тварини, які от, ну, у зв'язках, зв'язках з цими деревами, в таких екологічних зв'язках, ну, це називається консорція, от в екологічній термінології, оці от консорції, харчові ланцюжки, от там воно все зараз формується так, як має бути в природному лісі. І оці ліси з лі, е, тополі і верби, вони е, на ранніх етапах вони дуже продуктивні, тобто вони виділяють дуже багато кисню в атмосферу, по-перше, по-друге, вони так само дуже швидко і багато поглинають вуглекислоти з атмосфери і залучають її в біологічний колообіг.
Угу.
Ну і таким чином вони вирішують цю глобальну проблему, допомагають нам дуже з тим, що е, надлишки діоксиду вуглецю, цього парникового газу, вони там в величезній кількості зараз акумулюють, тобто переводять його з атмосфери в такий е, менш активний стан, накопичують його в ґрунті, в своїй фітомасі і так далі. Також от те, що вирос там зараз цей ліс, от є багато ілюстрацій, як це виглядає зараз звідси з великого нового цього відновленого Він дуже густий, щільний. І завдяки цьому там зараз неможливі такі процеси, як ерозія, наприклад, там якісь там розмивання ґрунтів, і такі от процеси там просто неможливі, тому що дуже щільний такий от покрив із фітомаси. Він захищає від перегріву цю територію, він захищає її від, від пересихання також, тобто та волога, яка там є, з весни, яка там накопичилась, вона от завдяки цьому щільному покриву, вона там затримується. Тобто, ну, з усіх відношень цей ліс, це, це ідеальне із того, що могло там стати. Тому що якби, скажімо, греблю цю підірвали ці терористичні війська десь пізніше, там в кінці літа, наприклад, uh-huh. то все могло б бути гірше для нас, тому що тоді б ці дерева не виросли, їхнє насіння, воно недовгий час зберігає схожість, і вже за кілька там тижнів, місяць, воно вже втрачає схожість, і вже цих таких масових заростей там не було. Там би не було і пустелі, але все ж таки от і не було б такого щільного лісу, як ми бачимо.
Пане Вадиме, ну цілком логічно, що ці зміни у флорі спричинили ж, напевне, зміни у фауні. Що ми втратили, можливо, і назавжди, а що навзамін здобули?
Ну, звісно, там все змінилося глобально. Чому ми говоримо, що це е, техногенна катастрофа? Uh-huh. Тому що все, що було там в воді, в воді була своя екосистема, там були, не знаю, мільйони, мабуть, особин різних риб, якихось молюсків, ракоподібних, якісь свої водні організми, водорості, рослини водні. Все ж це загинуло е, раз і назавжди, як кажуть, безповоротно. Uh-huh. Натомість на цій новій території дуже швидко розвивається ця наземна вже екосистема, де, звісно, є і тварини, можна сказати, про птахів, наприклад, там багато птаства. Можливо, ну не так багато, як нам би хотілося. Чому? Тому що просто птахи не встигають так швидко <laughs> реагувати, як рослинність. Там же ж треба, щоб вони налагодили якісь міграційні нові шляхи, щоб з'явилися у них якісь різноманіття умов. Зараз ліс одноманітний, але їм же треба, щоб десь була якась галявинка, десь одне дерево вище, друге нижче, тоді їм буде зручніше. Але вже зараз там є багато птахів, всі види чапель, які от в нашому краї є, вони зараз в лузі, їх дуже багато там займаються, вони над молодим лісом. Ну, це біла, велика, мала біла чапля, він чепури їх по-іншому називають, це сіра чапля, це руда чапля, можливо, ще когось кваки, це також такі чаплі короткошиї. Там також є орлани, орлан білохвостий, це хижак, господар плавнів, величезний хижий птах, який живе в плавнях. Гніздиться, він дуже рідкісний в наших краях, занесений в міжнародну червону книгу. Там також зараз є звірі, уже зараз, тобто і звірям теж треба якийсь період, щоб адаптуватися, але вони вже заходять в плавні, їх вже там бачать люди регулярно, і тільки свині, і кабани, і, і лисиці, і зайці, ну і інші, скажімо так. Звісно, ті звірі, які пов'язані з болотами, з річкою, річка ж Дніпро збереглася, русло вже є, вздовж русла, ці звірі також там, звісно, вони є. Ну і можна, наприклад, згадати ще земноводних е, різних жабок. Для нас це так, для обивателів ніби просто там жабки якісь, але от ці земноводні, вони дуже важливий елемент екосистем. І от згідно, наприклад, з міжнародним законодавством, ну, це є Бернська конвенція європейська, яка забороняє, там в додатку до цієї конвенції є список рідкісних видів для всієї Європи, які охороняються. Ну, як наша Червона книга, аналог, будемо так говорити. До речі, Україна ж є стороною цієї конвенції. Так от, в Бернській конвенції всі види земноводних, тобто всі, всі види жабок, тритонів, вони е, всі там під охороною, тому що вони дуже вразливі е, з одного боку, з іншого боку виконують важливу функцію в таких водно-болотяних екосистемах. Так от, що цікаво, е, в цьому році, десь е, на початку червня, ми вже спостерігали, як у цьому молодому вербовому лісі була масова міграція молодих жабок, тобто ті, які вивелися десь у водоймах у Великому Лузі, а ми попали в момент, коли вони масово мігрували на сушу, так розбігалися. І це були тисячі і тисячі і тисячі цих жабок, які ми бачили, під просто страшно було вступити ногою, тому що все під ногами, все це кишіло від цих от новеньких. Скажі, як я кажу, це ті перше покоління жаб, які народилися вже у Великому Лузі, в новому.
То чи може таке бути, що пройде якийсь час і ми побачимо цю місцину у первісному вигляді, такою, якою вона була, скажімо, ще за часів Геродота, якщо, звичайно, люди не будуть втручатись у природу, а дозволять їй самі вирішувати, що, де і як робити?
Це хороше питання. Справа в тому, що Великий Луг, той первісний Великий Луг, який, напевне, бачили ще в часи Геродота, отам десь дуже давно, він потім людьми поступово змінювався. Все ж таки люди жили там, і вони якось господарювали, якусь частину лісу вирубували, десь влаштовували сінокоси, заготовляли сіно. Там були всередині лугу і шляхи якісь, і е, такі будинки для лісників. Тобто він не був таким зовсім. А в пізні часи, вже перед затопленням, там навіть були і городи, і рис вирощували навіть експериментально. Тобто там якось він був наполовину освоєний. Це вже був такий культурний ландшафт, хоча на основі природного. А от зараз ми маємо шанс побачити взагалі його в первісному стані, тому що зараз він починається так, як це було в якісь праісторичні часи. Тобто от величезна місцевість осушилася від води і заростає первинним лісом. У нас тут є шанс постежити і за кілька років побачити, як виглядав саме цей дикий незайманий ліс. Ну, якщо ми дозволимо це, звісно, щоб так пішов процес.
Пане Вадиме, що таке? Під час підриву Каховської ГЕС чимала кількість прісної води потрапила у море. Яким чином це вплинуло на життя морських організмів?
Це однозначно впливало на море, ну, в тій акваторії, куди потрапила маса дніпровської води.
Давайте так говорити, мабуть, з часів, можливо, ще після льодовикових якихось періодів, Чорне море не отримувало одноразово таку кількість, такий об'єм прісної води. Були, звісно, на Дніпрі якісь природні весняні повені, коли було багато води, але все ж таки одночасно об'єм води був менший, який потрапляв у море. І тому однозначно, що ця вода прісна, потрапивши в море, вона змінила солоність, там все перемішалося, що називається, і для організмів, особливо дрібних різних, ракоподібні, дрібні види рибок, якісь, які чутливі до цього. От вони, звісно, там якась частина загинула, якісь просто були, перебували в стані стресу, але, можливо, вижили. Чому можливо? Тому що дослідити це на ранніх етапах, коли це все сталося, було фактично неможливо. Акваторія Чорного моря, вона фактично це зона така величезного ризику, і для науковців вона була закрита, ну, через бойові дії. Тому, на жаль, оцінити ці масштаби ніхто тепер не зможе, оскільки в морі все доволі швидко відновлюється, вода вже з того часу давно, як кажуть, та перемішалася, і що там зараз, ну, це зовсім не те, що було на, от в перші місяці. Але те, що це мало місце, це факт. Це однозначно, от морські екологи, які працюють в Одеському регіоні, вони, звісно, про це і писали, і говорили, але вони могли це, на це переважно дивитися тільки з берега, на жаль. А для цього треба було випливати десь в акваторію, підбирати проби, такої можливості не було тут.
Чи можуть ці зміни у природі, в екології спричинити кліматичні зміни? І які саме?
Глобально ні, все ж таки, ну, для того, щоб змінити клімат, треба ще більші масштаби, і це для клімату не той ще поки що масштаб. Але локально це однозначно впливає на клімат локально. Ну, локально, у всякому разі, от для регіону е, степової зони України це і зараз має вплив, ми просто цього не можемо. Розумієте, от чому тут е, тонкість цього процесу, тому що, е, щоб однозначно підтвердити, як це впливає на клімат, нам треба було б умовно, щоб в одному місці було Каховське водосховище таке, а в іншому, що отак от, щоб був великий луг. І тоді ми постійно от, в онлайн, от в режимі от, одночасних таких вимірів показували би цю різницю. Так нам складніше, тому що ми не знаємо, як би зараз було з погодою в цей рік, сезон, конкретно біля Каховського водосховища, і щоб порівняти це з тим, що зараз там є в умовах великого лугу. От. Але, ну, виходячи чисто з теоретичних таких е, міркувань екологічних, е, ліс, зараз він ще не такий же високий, у нього там висота, ну хай три-чотири метри, він з часом буде підростати, і чим вище буде ставати ліс, тим більше буде ота товща повітря, яка розташована між верхівками дерев і ґрунтом. І оця товща повітря, вона прохолодна завжди, вона холодніша, ніж атмосфера над поверхнею, і водосховище раніше, і тепер.
от над поверхнею лісу. І от чим більша товща цього прохолодного повітря, тим більше буде кліматорегулюючий ефект. Ну, це для всіх відомий факт, що от великі масиви лісу, як кажуть люди, е, по-простому, по народу, притягують до себе грози. Насправді це не тому так, а тому що е, ці масиви лісу вони випаровують величезну масу повітря вологи, ця волога потім локально конденсується в хмари і дощі йдуть над такими місцевостями частіше.
І знаєте, вже зараз багато говорять про використання цієї території після війни. Одні говорять про те, що не потрібно тут нічого чіпати, можливо, навіть створити заповідник, і нехай ця природа відновлюється сама по собі. Інші говорять про те, що після війни необхідно відновити Каховське водосховище, бо без цього ні енергетика, ні економіка не виживуть, ну, принаймні сильно постраждають. Як на вашу думку, який варіант є більш доцільніший, перспективніший?
Ну, як би вам сказати, я би цю дискусію, ну, можливо, це так буде образно, але щоб було зрозуміло, е, проілюстрував на такому прикладі. От, припустимо, нам треба побудувати якийсь завод. І ми будемо думати, чи ми будемо на цьому заводі паровози робити, щоб паровою тягою на вугіллі возити вагони, чи може ми тут зробимо якийсь там сучасний там електровозний цех, де у нас будуть там найсучасніші електровози на, там, умовно, на сонячній енергетиці. Оце приблизно і тут так. От це водосховище, що існувало, в ньому то й з самого початку не було дуже багато сенсу, але воно давно себе пережило, застаріло. І сама електростанція застаріла технологічно, і сам підхід от такий, коли ми на великій річці затопили величезні акваторії заради там якихось, умовно, ну, наскільки я пам'ятаю, там десь триста мегаватт була потужність цієї станції. Це дуже зовсім небагато по сучасних вимірах і при сучасному енергоспоживанні. Тобто ціна втрат невиправдано величезна в порівнянні з якимись там перевагами, які можна отримати від відбудови. Одним словом, відбудова, вона не витримує на сьогодні жодної критики. Це я вже казав про це не раз. Це буде, от якщо відбудувати тут греблю і затопити знову Великий Луг, це буде найгірше рішення. Там може бути декілька сценаріїв. Декілька сценаріїв, наприклад, як використовувати цю територію, не затоплюючи. Тобто, чи це буде заповідник, чи це буде частково заповідник, а десь там будуть якісь рекреаційні зони, чи, можливо, на якійсь частині акваторії все ж таки варто зробити басейни, накопичувачі для води, які будуть весною набирати воду з Дніпра, коли велика вода, повінь, коли весняна, і потім протягом сезону розподіляти цю воду для зрошення, для якихось інших потреб. Але це, ну, нічого не має спільного зі сценарієм повного затоплення водосховища, який взагалі неприпустимий на сьогодні.
Пане Вадиме, а чи буде і надалі вестись спостереження за цією територією, дивитись, як поводиться природа, і чи було щось подібне в Україні, якісь аналоги, ну, звичайно, в менших масштабах, на підставі котрих можна було б зробити вже якісь висновки?
Звісно, таких аналогів не існувало, чому ми говоримо, що це така от абсолютно особлива ситуація, унікальна.
І масштабна дуже. В маленькому масштабі, в мініатюрі, подібні ситуації бували. Наприклад, ну, знову ж таки, це сталося вже через повномасштабну війну, коли рашисти обстріляли греблю Оскільського водосховища, зруйнували її, і річка Оскіл, це притока Сіверського Донця, вона також от витекла через цю греблю, і Оскільське водосховище перестало існувати. Ну, воно зовсім маленьке в порівнянні з нашим Каховським, але ситуація там схожа в чомусь. Так само там дуже швидко все це заростає і деревами, і трав'янистою рослинністю, і багато в чому там схожа ситуація. Але це мініатюрна така копія. В цьому році, до речі, з інших причин, через проблеми з енергетикою в Україні, так, в першу чергу, зовсім обмілів Дністер. Це теж відома ситуація. Не сам Дністер, щоб правильно люди розуміли, а Дністровське водосховище. І так само от там чимось схожа ситуація на нашу по Каховці. Але це вже сталося після Каховки. А от такого досвіду до того, от його фактично у нас не було. Можна хіба що сказати, чому ми, наприклад, не здивовані? Тому що ми спостерігали, як, наприклад, відновлюється природа після елементарного спуску ставків. От якщо в степовій зоні десь ставочок якийсь спустили, греблю розкрили, або вона там зруйнувалася з якихось причин природно, чи люди зруйнували греблю, і ставок висох. І от в такій мініатюрній ситуації все відбувається, в принципі, схоже на те, що на Каховці, тільки в маленьких масштабах. Дуже важливо зараз налагодити якийсь, ну, моніторинг, хоча б мінімальний, тому що от другого такого випадку, сподіваюсь, ніколи не буде, не тільки в нашому житті, на пам'яті нашій, але й наших наступних поколінь.
Так, дай Бог.
Тому дуже важливо фіксувати все, що там відбувається, в подробицях, писати цей літопис. Для цього треба більше виїздів, більше науковців, зрештою якась, можливо, потрібна єдина програма досліджень, яку би підтримувала фінансово. Ну, поки що цього немає, є якісь такі лебідь, рак і щука, тому що урядові структури бачать по-своєму цей сценарій, науковці по-своєму, громадськість по-своєму, і плюс ще і війна, яка не дозволяє там повноцінно розпочати дослідження. І тому ми втрачаємо цей дорогоцінний час, коли в той момент, коли там можна було би працювати і робити дуже цікаві наукові відкриття.
А закордонні екологи цікавляться цим явищем?
Цікавляться, хоча от е, мене засмутив досвід спілкування з представниками Рамсарської конвенції. Це міжнародна конвенція, яка охороняє водно-болотні угіддя міжнародного значення. В Україні їх є багато, і я їм говорив про те, що Великий Луг – це просто ідеальне водно-болотне угіддя, і треба підтримати ідею і не допустити його затоплення. Ну, вони обмежились лише тим, що вислухали мене і взагалі ніяк не прокоментували на той момент. Можливо, вони вирішили вивчити якось питання, не знаю, але, на жаль, вони навіть не прокоментували своє бачення, як вони цього ставляться. Також був іще приклад, коли Науковці з-за кордону з Німеччини хотіли вивчати біорізноманіття України в умовах війни, але коли в них були варіанти, де обрати місця для досліджень, то вони пішли шляхом там, де безпечно, тобто подалі від лінії фронту Каховське водосховище їм здалося небезпечним, і вони одразу відмовилися від подальшої ідеї там досліджувати щось.
Ну, так.
Тобто це теж впливає на їхнє рішення. Вони мало інформовані. Я спілкувався з італійськими колегами, то вони, коли від мене почули от фактаж, подивилися на місця, вони сказали, ми в шоці, тому що нам тут показують і розказують зовсім протилежне. Тобто у них до сих пір там вони перебувають під впливом такої інформації, що тут пустеля, що тут все загинуло і нічого тут не відроджується, і у них було зовсім інше уявлення.
Так.
Дякую вам дуже, пане Вадиме, за те, що взяли участь у цій цікавій розмові. А нашим слухачам нагадую, що сьогодні гостем подкасту «Не чорно-біле» був Вадим Манюк. Він є кандидат біологічних наук, еколог. А говорили ми про те, як змінилась територія Каховського водосховища за рік після того, як російські терористи підірвали Каховську ГЕС. Чи справдились усі песимістичні прогнози і що буде далі? А з вами була Тетяна Верба. І знаєте, можливо, це є той унікальний випадок, коли ми станемо свідками того, як природа може сама себе лікувати, відновлювати до свого первісного розкішного стану. Якщо, звичайно, люди не будуть їй у цьому заважати.